Йо.
Такий святковий день. Кавалєрочка, отримала такі дуже-дуже гарні квіти. Це, до речі, гвоздики. Хто з нами давно, то ви всі знаєте, що я дуже люблю гвоздики, троянди, але гвоздики то щось з чимось. А як вони пахнуть, кавалерка. Але я, правда, не знаю, від кого, але буду читати. Такі гарні квіти. І... Боже мій милий! Мої любимі лосьйони для тіла.
<laughs> Йо.
Я в шоці. І відкритка є. З днем народження, квіти 24. Нехай, по скрипту, нехай твоя найзаповітніша мрія обов'язково здійсниться. Мартуся, щиро, щиро тобі дякую. Ви знаєте, кавалєрочка, читаю ваші коментарі, ви так гарно мене вітаєте. Ви точно запам'ятали, яка в мене мрія, і вона вже, знаєте, так тягнеться, тягнеться, тягнеться. І ви пишете: Галино, щоб того року вже точно мрія збулася. Ви якби знали, як я того чекаю, але я кажу, все в Божих руках, як має бути, так буде. Але мрію мусимо того року здійснити. Віталій, то до тебе було тільки що.
Угу, угу.
Так що, кавалєрочка, всім щиро-щиро дякую за ваші теплі слова, за ваші побажання. Мені дуже-дуже приємно. Мартуся, дякую! Дякую!